Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Вінницькі співробітники ДАІ допомагали водіям автівок, які опинилися у снігових заметах. Не ремонтуєш дороги – отримай припис. Державтоінспекція здійснює обстеження обласних доріг. У березні під час проведення профілактичних заходів на пасажирському транспорті було виявлено чотирьох нетверезих водіїв, які керували автобусами. З п'ятнадцятого квітня цього року вступає у дію нова редакція правил дорожнього руху. четвертого квітня на площі Жовтневій сталася автопригода, в результаті якої постраждало троє молодих людей. двадцятирічний водій автомобіля «Рено Трафік», рухаючись по вулиці Київській у напрямку вулиці Островського, допустив зіткнення з автомобілем «Форд Транзит», який рухався зі сторони Центрального мосту в напрямку вулиці Коцюбинського. Внаслідок зіткнення автомобіль «Рено» перекинувся, а його водій та двоє пасажирів, чоловік та жінка з травмами різного ступеня важкості, були госпіталізовані до міської клінічної лікарні номер два.
На території міста Вінниці протягом поточної неділі зроблено аналіз, збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод. В зв'язку з тим керівництвом Державтоінспекції прийнято рішення провести відпрацювання міста Вінниці, збільшити кількість, щільність нарядів на території області, залучити апарат управління ДАІ Державтоінспекції, а також апарат міста Вінниці для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху.
Щодо області взагалом, то ситуація значно покращується.
Ми маємо позитив по даному напрямку, в результаті чого у нас зменшилось дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими на двадцять два відсотки, загиблих у нас зменшилося по кількості на, на п'ятдесят три відсотки, це є великий позитив, я вважаю, по даному напрямку. І на двадцять три відсотки в нас зменшилось поранених в порівнянні з минулим кварталом минулого року.
Ані повідомлення гідрометцентру про негоду, яка панувала наприкінці березня і засипала майже всю Україну снігом, ані попередження Державтоінспекції про обмеження руху транспорту деякі водії сприйняли несерйозно. Коли ми говоримо про небезпеку, то чомусь існує думка, що це стосується кого завгодно, але тільки не мене особисто. Звісно, ніхто не сподівався, що заметіль буде такою сильною. Ситуацію ускладнював і сильний поривчастий вітер, який створював снігові пастки на дорогах. У зв'язку із складною погодою, яка виникла на дорозі наприкінці березня, особовий склад Державтоінспекції Вінниччини працював у посиленому режимі і надавав термінову допомогу учасникам дорожнього руху, які потрапили в скрутну ситуацію. Для наведення порядку на дорогах, які складаються із підйомів та спусків, був обмежений рух важковаговикам.
Ті ж з них, які потрапили на такі дороги до заметілі, потребували негайної допомоги. Таких випадків можна навести безліч. Водія вантажного автомобіля «Сканія», який здійснював рейс із Кам'янець-Подільського до Одеси, завантаженого двадцятьма тоннами будматеріалів, хуртовина зупинила на об'їзній дорозі міста Вінниці. Рушити з місця самотужки водій вантажівки вже не зміг. Екіпаж Де Пе Ес, здійснюючи патрулювання цієї дороги, напоїв змерзлого водія гарячим чаєм, нагодував бутербродами, а щоб він не захворів, підкріпив вітамінами. Знайшовши грейдер, інспектори доклали максимум зусиль, щоб водій рушив далі. А вночі у снігову пастку потрапила фура, яка рухалася з Росії до Молдови. В обласному центрі біля заправки ВОГ, здійснюючи розворот, водій вже не зміг вирушити із снігового полону. І якби не оперативність інспекторів ДАІ, довелось би водієві чекати ранку. Зв'язавшись із комунальною службою, співробітники ДАІ посприяли руху цього автомобіля далі. Це лише маленькі епізоди роботи співробітників ДАІ в таких складних погодних умовах, в яких опинилася наша область. На щастя, все позаду, очікуємо на справжню весну, проте Державтоінспекція застерігає водіїв зважати на вранішні тумани та ожеледицю і бути обережними на дорозі. Довга зима, морози та ожеледиця виявилися катастрофічними для наших доріг. На проїзних частинах утворилися ямковості, а на деяких ділянках покриття асфальту практично зруйновано. Механізм цього явища простий: вода замерзла у тріщинах асфальту, лід розкривав покриття, а транспорт розбивав його далі. Тому особливо уражені ямковостю проїзні частини з інтенсивним автомобільним рухом та тим, де рухається важкий транспорт, у тому числі транзитний.
На даний час дороги на окремих ділянках залишаються ще уражені ямковістю. От, експлуатаційний стан не дозволяє на окремих ділянках дороги безпечний рух. На даний час Державною інспекцією значить, проведено комплекс цільових заходів по ліквідації ямковості. Зокрема, підготовлено близько чотирьохсот інформацій до органів влади як районної гілки, так і до обласної, до власників вулично-дорожньої мережі, от, так само до прокуратури про незадовільний стан е- вулично-дорожньої мережі. Значить, е- притягнуто чотирнадцять посадових осіб до адміністративної відповідальності, у тому числі за з причин незадовільного утримання вуличної дорожньої мережі.
Про неякісний стан доріг не втомлюються говорити і водії. Вантажівка, яка рухалася із Миколаєва до Хмельницького, зупинилася у Ксаверівці через пошкоджені колеса.
Убиті дороги, закінчені дороги, все, це що можна казати. Проріз скат на рівній дорозі, в ямку заїхав і два прорези разом.
На один скат. Два прорізи. Не прорізано. Получається, що воно десь в ямку раз і воно вирвало.
Такий стан вулично-дорожньої мережі призвів до того, що швидкість транспортного потоку на уражених ділянках складає не більше тридцяти кілометрів за годину. Водії вимушені самі збавляти швидкість до цієї позначки без обмежувальних знаків. Крім цього, об'їжджаючи зруйновані ділянки доріг і вулиць, водії вимушені їхати на смугу зустрічного руху, створюючи при цьому аварійні ситуації. Незадовільний стан дорожнього покриття призводить до руйнування і транспортних засобів, чим завдаються значні збитки їх власникам.
Це ділянка дороги державного значення Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, біля населеного пункту Лисогора. Значить, як ви бачите, водії транспортних засобів, об'їжджаючи вибоїни, вимушені виїжджати на смугу зустрічного руху, чим створюють небезпеку для зустрічного транспорту, так і для себе. От. Тому ямковість чим і небезпечна, для того, тим, що водій вимушений змінювати напрямок і швидкість руху.
На даний час Державтоінспекцією Вінниччини здійснюється комісійне позачергове обстеження вулично-дорожньої мережі та контроль за проведенням робіт з ліквідації ямковості для подальшого інформування керівництва Вінницької обласної державної адміністрації.
Ми, як державна структура, як державний орган, маємо свої повноваження, чітко визначені законодавством. От. Тобто ми виявляємо недоліки в утриманні доріг, винних посадових осіб, комунальних і дорожніх підприємств, притягаємо до відповідальності. От. Разом з тим готуємо детальну інформацію до органів влади, місцевого самоврядування, прокуратури для вжиття відповідних заходів реагування. В зв'язку з тим, що так само дорожні і комунальні підприємства є структурними підрозділами цих е, органів місцевого самоврядування, тому необхідно вживати до них заходи.
Нагадаємо, що впродовж березня на Вінниччині, як і по всій Україні, співробітники Державтоінспекції спільно з представниками Укртрансінспекції проводили комплекс заходів з профілактики аварійності на пасажирському автомобільному транспорті. За цей час співробітники автотехнічної служби ДАІ перевірили сто дев'яносто дев'ять суб'єктів господарювання, які надають послуги з перевезення пасажирів. Оглянуто більше двох тисяч вісімсот автобусів, з них сто сорок, які перевозять дітей.
Інтенсивно попрацювали працівники Державтоінспекції, але вважаю негативним це то, що велика кількість виїжджає на маршрути транспортних засобів, які технічно несправні. Було виявлено більше тисячі п'ятсот порушень правил дорожнього руху водіями маршрутних транспортних засобів. Саме основне плачевні результати в тому, будемо говорити, що було затримано чотири водії пасажирських перевезень, які керували в стані алкогольного сп'яніння. Також були складені протоколи за порушення правил перевезення пасажирів. Це Більше півтисячі таких протоколів. В зв'язку з цим, хоч і відпрацювання, будемо говорити, закінчилося, але працівники Державтоінспекції Вінниччини і в подальшому будуть по даному напрямку працювати.
І як свідчать перевірки, проведені в обласному та районних центрах, значна кількість автобусів, що належать фізичним особам, не проходить щоденну перевірку технічного стану. Серйозною проблемою є відсутність контролю з боку автоперевізників за режимом роботи водіїв. Нерідко на маршрути перевезень водії виїжджають без ліцензій, відповідного дозволу та дорожнього листа, що свідчить про їх безконтрольність на маршруті. Забезпечення безпеки пасажирів – це завжди велика відповідальність. Тож Державтоінспекція Вінниччини сподівається, що водії, які цього ще не зрозуміли, будуть сумлінно ставитись до своєї роботи, дбаючи про безпеку пасажирів. двадцять сьомого березня близько сімнадцятої години по вулиці Зодчих співробітники Де Пе Ес міста Вінниці зупинили автомобіль Бе Ем Ве ікс п'ять, який знаходився у розшуку Малиновським райвідділом міста Одеси.
Співробітниками взводу Д П С міста Вінниці під час несення служби був затриманий автомобіль Б М В Ікс п'ять, який з чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року знаходиться в угоні по місті Одесу по Малинівському району. Зараз на даний час проводяться слідчі дії, виїхала слідчо-оперативна група, займається з власником транспортного засобу, який якоби купив цей транспортний засіб іншої особи. Проводяться слідчі дії.
Цим автомобілем заволоділи шахрайським шляхом у тридцятидворічного одесита та перепродали сорокаоднорічному мешканцю обласного центру, якого і зупинили вінницькі інспектори ДАІ. За словами новоспеченого власника, він його придбав, отримавши на руки лише технічний паспорт, навіть без доручення. Така довірливість тепер коштуватиме йому нервів та втрачених грошей. Наразі проводяться слідчо-розшукові дії по встановленню осіб, які незаконно заволоділи автомобілем, що тепер опечатаний та знаходиться на арешт-майданчику. З п'ятнадцятого квітня цього року вступає в дію нова редакція правил дорожнього руху. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління ДАІ Вінниччини полковник міліції Павло Солоненко. Зміни до правил дорожнього руху внесені з урахуванням міжнародного досвіду і направлені на профілактику безпеки дорожнього руху. Згідно нових правил, дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою.
Зміни які будуть? У першу чергу, що багато буде додаткових інформаційних дорожніх знаків, таких як, наприклад, що от, кінець пункту зупинки трамваю, наприклад, кінець пункту зупинки трамваю, тролейбуса, там, маршрутних транспортних засобів і тому подібне.
Інформаційні культові споруди, інформаційні знаки, так і промислова зона і таке інше. Що стосується дорожньої розмітки, значить, додатково до бавиться розмітка синього і оранжевого кольору. Синього кольору – це паркування транспортних засобів на проїжджій частині, і оранжевого кольору – це тимчасова розмітка, яка буде наноситись на проїжджій частині <clears throat> на наших дорогах.
Нововведенням також є те, що з першого жовтня по перше травня всі транспортні засоби повинні їздити з включеними ходовими вогнями або ближнім світлом фар, а зимову гуму рекомендовано використовувати на зимових дорогах зі слизькою проїзною частиною. Також із правил дорожнього руху виключено пункт, згідно якому обгін транспортних засобів дозволяється тільки з лівої сторони. Варто зазначити, що розміри штрафів поки що не зміняться.